Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та НТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і просто про події життя Тернопільської поліції за минулий тиждень. Правоохоронці Тернопільщини продовжують виявляти ділків, які за незаконну винагороду, неправомірну вигоду намагаються відправляти за кордон ухилянтів, чоловіків. Власне, в обласному центрі оперативники управління внутрішньої безпеки затримали такого зловмисника, який за 7200 американських доларів обіцяв безперешкодно вивезти місцевого мешканця за кордон. Що з цього вийшло, дивимось у сюжеті.
Отримання неправомірної вигоди за організацію та сприяння в незаконному переправленні державного кордону України інкримінують слідчі жителю Тернопільської територіальної громади. Чоловіка під час отримання неправомірної вигоди затримали оперативники.
На початку вересня до правоохоронців надійшла інформація, що житель Тернопільського району сприяє у виготовленні документів, які надають право військовозобов'язаним чоловікам безперешкодно перетинати державний кордон України.
Спочатку за свої послуги просив 6 тисяч доларів США, а за деякий час сума виросла ще на 1200 доларів. Про це він повідомив клієнтові у ході телефонної розмови.
10 жовтня працівниками управління внутрішньої безпеки в Тернопільській області спільно з працівниками відділення поліції номер 1 міста Тернополя та працівниками контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури чоловіка було затримано під час отримання грошових коштів в сумі 7200 доларів США.
Вимагача затримали відповідно до статті 208 КПК. Вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини 3 статті 332 Кримінального кодексу.
І далі розкажемо у нашій програмі про гучне затримання. Тернопільські поліцейські оперативно затримали дует домушників з сусідньої області. Власне, про крадіжку з будинку сейфу, у якому були гроші та ювелірні вироби у Заліщиках, на лінію 102 повідомив господар помешкання. Власне, оперативники обласного управління карного розшуку, які виїхали на місце події, за гарячими слідами затримали двох підозрюваних у скоєнні цього злочину, професійних злодіїв. Про деталі цього гучного затримання розкажемо далі у нашому наступному сюжеті.
Про крадіжку з будинку у Заліщиках на лінію 102 повідомив господар помешкання 11 жовтня. Чоловік розповів, що до них проникли невідомі. Злочин стався напередодні, коли родини не було дома. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Головного управління поліції та Чорткова.
Працівниками карного розшуку було встановлено, що даний злочин скоїли двоє осіб із сусідньої області. Останні приїхали Напередодні в нашу область вибрали собі помешкання, яке вони вирішили обікрасти. Коли господарі покинули дане помешкання, проникли до нього шляхом підбору ключа.
З будинку винесли сейф з грошима, коштовностями та колекційними монетами. Загальна сума збитків – майже 350 тисяч гривень. Залишаючи місце злочину, злодії зачинили двері, а тому господарі, повернувшись додому, зникнення цінних речей виявили лише наступного дня. Додому вирушили підозрювані не одразу, дочекалися завершення комендантської години. За кілька кілометрів лісопосадці вони виламали двері сейфа, витягнули усі цінні речі і поїхали далі.
Проте крадіям не вдалося залишити нашу область. На одній із автодоріг були затримані працівниками карного розшуку спільно з управління КОРД. Останні затримані в порядку статті 208 КПК України.
Процесуальне керівництво здійснює Чортківська окружна прокуратура. Поліцейські перевіряють підозрюваних на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території Тернопільської області. Триває слідство.
Далі мова йтиме про повідомлення про неправдиве замінування на Тернопільщині. Поліцейські затримали зловмисника, який надав неправдиве повідомлення про замінування автомобіля. За такий псевдодзвінок жителю Чортківського району може загрожувати позбавлення волі навіть на строк від 2 до 6 років. Власне, на лінію 102 того дня зателефонував невідомий чоловік і повідомив про те, що в автомобілі закладена вибухівка, а власне цей автомобіль знаходиться поблизу місцевої школи у місті Копичинці. Що відбувалося далі у цій детективній історії, власне, дивимось у сюжеті. На лінію 102 зателефонував невідомий чоловік і повідомив про закладення вибухового пристрою в автомобілі марки «Крайслер» поблизу школи у місті Копичинці Чортківського району.
Що трапилось?
Замінований автомобіль.
Звідки вам відома ця інформація?
Бачив, підглядав.
Ну, скільки там було людей? Де вони це робили?
Всі в масках були і професіонали, я вам кажу. Бажано зв'язатися з СБУ Києвом. Це дуже серйозно.
На виклик негайно були скеровані слідчо-оперативна група Чортківського райвідділу поліції, вибухотехніки та працівники інших екстрених служб. На місці події був виявлений вказаний заявником транспортний засіб.
Приїхавши на місце, фахівці обстежили даний автомобіль та прилеглу територію. Жодних вибухових пристроїв чи вибухових речовин на місці події виявлено не було.
Особу та місце перебування зловмисника, який надав неправдиве повідомлення, поліцейські встановили того ж вечора. Ним виявився 40-річний місцевий житель, якому і належить даний автомобіль. Виклик про замінування він здійснив з телефону знайомого, використавши при цьому свою сім-картку.
Ви телефонували в поліцію?
Так.
Що ви повідомляли?
Що автомобіль замінований.
Дивіться, ми вже оглянули автомобіль.
Це ваш автомобіль? Чи перероблений? Так. Чи був замінований і може вже встигли розмінувати. Коротше, треба, я наполягаю, допустимо, на експертизі.
Фігурант вперше потрапляє у поле зору працівників поліції. Що саме стало причиною такого вчинку, чоловік пояснити не зміг.
По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Дана особа затримана в порядку статті 208 КПК України.
Триває досудове розслідування.
Далі розкажемо про систему Custody Records. Власне, тернопільські поліцейські обмінювалися досвідом на минулому тижні, власне, досвідом ефективної роботи системи Custody Records з колегами з Львівщини та Закарпаття. Як це відбувалося, розкажемо далі у нашому матеріалі.
Custody Records – це сучасна система, яка покликана забезпечити захист прав затриманих та гарантувати безпеку поліцейським. Тернопільщина – одна з перших областей, де в поліції впроваджено цілодобовий автоматизований відеонагляд. Отримати нові знання та практичні поради щодо роботи з інформаційною підсистемою з такою метою до Тернопільського районного управління поліції завітали закарпатські та львівські колеги. Протягом 2 днів поліцейські спостерігали особливості роботи з підсистемою електронної фіксації, зокрема алгоритм дій правоохоронців з різними порушниками при їх доставленні в управління поліції, інтерв'ювання затриманих осіб.
З колегами ми обговорили такі наболівші питання по затриманню осіб, які перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, їхні манери, їхню поведінку, як себе краще повести в тій чи іншій ситуації.
Правоохоронці також поділилися досвідом роботи з електронною фіксацією у своєму регіоні, аналізували конкретні ситуації порушення правил затриманих та шляхи їх уникнення. Учасники заходу відзначили, що така система роботи із затриманими є потужним превентивним заходом та убезпечить працівників поліції від безпідставних звинувачень, а затриманих від неправомірних дій правоохоронця.
Особисто, на мою думку, цей проект є дуже важливим, і я вважаю, що потрібно впроваджувати його при можливості в кожному підрозділі поліції.
Рекомендації, отримані від тернопільських поліцейських, стануть у нагоді інспекторам з дотримання прав людини Нацполіції Закарпаття та Львівщини задля подальшої ефективної реалізації проєкту Custody Records в інших областях України.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі телеканалу Тернопіль 1 та ІНТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові, якнайшвидшої нам всім перемоги. Слава Україні!